В Осло вручили Нобелівську премію миру. Цього року її присудили Європейському Союзу за роль, що він відіграв у встановленні миру на європейському континенті. Від імені Євросоюзу, який не має єдиного керівника, нагороду отримали президент Європейської ради Герман ван Ромпей, президент Європейської комісії Жозе Мануел Баррозу і голова Європарламенту Мартін Шульц. Цьогорічний вибір Нобелівського комітету заскочив багатьох. Критики такого рішення не зрозуміли, чому нагороду віддали не людині, як то було завжди, а інституції, яка до того ж переживає найгіршу кризу від початку свого існування. У своїй промові під час церемонії вручення голова Нобелівського комітету Торбьорн Ягланд пояснив такий вибір.
Jean Monnet said, "Nothing can be achieved without human beings, but nothing becomes permanent without institutions."
Один з батьків-засновників ЄС Жан Монне сказав, що не можна нічого досягти без людей, але неможливо нічого усталити без інституцій.
The EU has constantly been a central driving force throughout these processes of reconciliation.
ЄС завжди був основною рушійною силою замирення. Євросоюз доклав багатьох зусиль до встановлення братерських стосунків між народами та, коли це було потрібно, до організації мирних конференцій, про які писав Альфред Нобель у своєму заповіті.
The EU has in fact helped to bring about both the fraternity between nations and the promotion of peace congresses, of which Alfred Nobel wrote in his will.
Також голова Нобелівського комітету зазначив, що символом багаторічного процесу замирення у Європі після двох світових воєн є сьогоднішня дружба між Німеччиною та Францією.
The presence here today of German Chancellor Angela Merkel and French President François Hollande make this day very particular, symbolic for all of us, I believe.
Це справді особливий день, це справді символічно, що сьогодні тут, пліч-опліч, ми бачимо німецького канцлера Ангелу Меркель та французького президента Франсуа Оланда. Під час церемонії також згадали балканські конфлікти та кінець радянського правління як події, що залишили великий слід в історії вже післявоєнної Європи. Щороку вручення Нобелівської премії миру супроводжується виступами, що є своєрідною музичною шаною кожному лауреату.